Д Н Р! От що досягли, ти розумієш? Алло, що ви кажете? В Луганськ завезли такі телефони? Новинка, розумію. Зараз обговоримо. Так, друзі, всім привіт. Зараз буде відео про Луганськ і про Макіївку. Відео про українські міста, які зараз знаходяться в тимчасовій окупації. У мене дуже багато друзів і в Луганську, і з Луганська, і з Макіївки. Там зараз нікого ми з моїх друзів немає, але багато людей, які з, з тих регіонів, з тих міст. Чому ми про це говоримо? Чому я записую ці відео? Не для того, щоб посміятися з того, у що перетворився наш Луганськ, або та ж сама наша Макіївка, або той ж саме наш Донецьк, коли ми робимо огляди на цих блогерів, ну, абсолютно трешових. А це чергове нагадування, куди тягне русский мир. Щоб не було ніяких ілюзій про те, що русский мир несе щось інше. Можливо, там в Москві, там, значить, там Бузова, Джиган і Тімоті, вони там сидять в міхах, в Роллс-Ройсах і так далі, і показують, що там, що, що Росія матушка чорна ікра. А все інше, регіони, і тим паче окуповані регіони, або як вони їх називають, нові регіони, там, звичайно, срака. І те, що, те, що Луганськ, те, що Донецьк, те, що Макіївка, те, що Бердянськ, воно все відкочується назад, воно навіть не стоїть на місці, а відкочується назад в дев'яності. Це, звичайно, велика біда. Я не сміюсь з бідності, бо я сам виріс там в однушці, в мене там не було кросівок там до, не знаю, до дев'ятнадцяти років, які я мріяв собі купити. Тобто в мене, звичайно, було звичайно бідне дитинство дев'яностих. Але я не хочу повертатися в, це, в, в такий стан. Я не хочу, щоб мої діти жили в такому. І я бачу, що несе русский мир. Русский мир несе знищення, русский мир несе розруху, русский мир несе толерування бідності. Для них рекламування підробок, якихось уйобічних суші-барів, де роблять просто трешові продукти. Це для них типу нормально. Я не хочу, щоб мої діти в такому жили. Я хочу тягнутися до кращого. Ось про що ці відео. Я сподіваюся, ви це також розумієте. Тож, давайте дивитися, що, що там відбувається на прикладі блогерів е, з, Доне... з Луганська і з Макіївки. Давайте подивимось спочатку декілька відео з Луганська. Класне місто, в якому я колись вів концерт «Голос України». Це, давайте подивимося, що там, що там розповідають і показують.
Привет, Луганск! Вы не поверите, что у нас открылось. Пойдем покажу. Точка быстрого питания под названием «Хавчик» находится рядом со старым ЖД вокзалом.
Ану.
Мы заказали два хот-дога,
Хавчик. Хавчик ел джі там навіть написано. А, до речі, оця назви хавчик, там що в них ще, там мебель-шмебель. Ну, це якийсь трешак, я пам'ятаю, було таке, типу, модно, якісь такі, типу, дебільні веселі назви. Але мені здається, що ми це якби пройшли, але ні, в них або хавчик, або, типу, люкс, віп, luxury. Ну, хавчик, бляха, капець.
приготовили их до десяти минут, отдали четыреста рублей. Но есть и минусы. Это готовилось без перчаток, голыми руками. Поэтому я ставлю три из десяти.
Я ставлю, <laughs> я нічого не хочу ставити, блін, хавчик. Ну як можна, ну окей, тільки свіжі продукти, хавчик, ел джі. Чому ел джі, я не дуже розумію. Ну це, звісно, біда. В коментарі будемо читати, дві тисячі шістсот коментарів. Почему, еволюція Луганська від ресторанів «Мафія» до хавчика. Ура, люди радіють хавчик, ви що, в тюрмі, хоча це риторичне запитання. два із десяти, подача не з лопати. Ну, коротше, понятно. дві тисячі дванадцятий чемпіонат світу по футболу, дві тисячі двадцять п'ятий відкриття шаурми хавчик. Оце скачок. Ну, бляха, ну це, це сумно насправді. Мені цю дівчину шкода, цю блогерку, яка, типу, радіє відкритті, відкриттю шаурми. Ну, це якийсь страшняк, і ще й хавчик. Бляха, я, ну, не знаю, не хочу далі коментувати. Давайте дивитися наступне відео.
Почему в Д Н Р так много людей с самого утра? Потому что все они хотят почти бесплатно получить кроссовки. Скидка девяносто девять процентов. Как вам такое? Прям как вероятность победы России над санкциями уж точно. Дольче Габбана,
А, це фантастика, да, бо цей блогер, космонавт з Донецька, це такий мудак, дуже огидний насправді, <clears throat> насправді, який підтримує русский мир, в нього всі відео там на тому, що шоу ви там українці програли, там Росія непереможна. І він розповідає, що він тут, бачите, типу, жарт про те, що Росія переможе санкції, і рекламує на Дольче Габбана на ринку донецькому. Це той самий Донецьк, так, друзі, той самий Донецьк, який Бійонсі, який Рінат Ахметов, який стадіон Донбас-Арена, який занедбаний, який Донецьк-Сіті, який е, Ріана виступи, який найдорожчі корпоративи, який... Ну, це той самий Донецьк, е, де перше місце по кількості найдорожчих авто в Україні, це той самий Донецьк. І ось цей Довбоша радіє перемозі Росії над санкціями, ну він утрує, ну, що вони переможуть. Хоча Трамп зараз, мені здається, теж на, допомагає цьому підарку маленькому. І він рекламує підробки взуття на центральному ринку. От тобі, от тобі, ну це настільки очевидні речі, в що перетворився наш Донецький, Луганський, блядь.
Лакоста, Уги, Адидас, Найк, Соломоны. Все это можно купить на майском рынке, крутануть барабан и выиграть скидку от пятнадцати до девяноста девяти процентов. Ну как можно после
<laughs> Блядь. Ой, до девяноста девяти процентов.
такого не любить русский Донецк, а? Почему в Д Н
Как после такого не любить русский Донецк, питає цей чмоня. Давайте покажу вам його зараз.
Р так много людей с самого утра? Потому что все они хотят почти бесплатно получить кроссовки.
Де він? А ну покажіть його.
Скидка
Ось він. І як после этого не любить русский Донецк? Це вухасте, це чмо на фоні, бачите, прапору Д Н Р, і ще й в Прада він з угами. Ну, зрозуміло, що це все, ну, підробки. Взагалі толерування підробок, ну це для мене завжди загадка. Нахіра купувати підробку, якщо можна купити. Ну, Це є частина європейського світу насправді, бо ми, е, от хто не знає, хто не був в Європі або в Штатах, одяг насправді дуже дешевий і доступний, тобто це не є головною, головним ресурсом. Е, можна піти, да і в нас можна купити Adidas фірмові кросівки за тисячу, півтори тисячі гривень по знижках. Фірмові кросівки, не підробку. Нахіра купувати підробку? Та я краще буду, я краще в секонді куплю, ніж підробка. Але толерування цього підробку, теж намагатися бути, а не бути. Оце про те, що відбувається в Донецьку. Вони намагаються створити якийсь образ, що вони республіка, блядь. Там чи хто вони? Вони вже частина Росії, як вони себе позиціонують? І частина Росії, республіка. І вони намагаються всім довести, і нам, зокрема, що типу в нас все зашибісь. І тому ми рекламуємо на розйобаному ринку підробки взуття. Дивимось далі.
Алло, Владимир Владимирович, подскажите, когда они уже от нас отстанут, когда уже будет нормальное счастливое детство в Д Н Р? А, в двадцать пятом? Значит, самое время уже сейчас радовать наших детишек. Все лучшее для них есть прямо в центре русского Донецка. Очень много.
А, ну, що я можу сказати? Я не хочу навіть, хотів щось коментувати. Е, можна почитати коментарі, до речі. Що таке Д Н Р, там. <laughs> Бананова республіка. Ну, коротше, вони ще грають на, типу, на дітях, да, що коли у дітей буде щасливе дитинство. Ах. Ви довбойоби його забрали, блядь. Дітей Донецька. Та й дітей всієї України, насправді. Не хочу це коментувати. Давайте наступне відео.
В Д Н Р нет технологий, в Д Н Р нет технологий, постоянно пишут в комментариях. А это что такое? Зарядная станция для электромобилей, а? А светящийся пешеходный переход?
<laughs> Бля. Зарядна станція для електромобілів, це реально ти зараз світящийся пішохідний переход. Ну, в мене в Вишгороді теж світящийся пішохідний переход. Що ще?
Вода самообслуживания. Касса
<laughs> Вода самообслуживання, блядь.
самообслуживания, в конце концов. Завидуете? Завидуйте молча. В Д Н
<laughs> Сука. <laughs> Каса. Сань, каса самообслуживання бачив колись в своєму житті? Не бачив? Тобі треба в Д Н Р. Там є. А ну ще раз дайте.
Р нет технологий, в Д Н Р нет технологий, постоянно пишут в комментариях. А это что такое? Зарядная станция для электромобилей, а? А светящийся пешеходный переход, вода самообслуживания, касса самообслуживания, в конце концов. Завидуете? Завидуйте молча.
Треба йти в коментарі, як ви думаєте? <laughs> Блядь, п'ять тисяч коментарів. <laughs> Та я, я не хочу. А люди пишуть, мені здається, він рофлить. Але він не рофлить. Це він реально щиро радіє, що в них є зараз його каса самообслуговування Д Н Р. От що досягли, ти розумієш? Фу, блядь. Так, дивимось наступне. Макіївку ми окремо зробимо відео. Тут у нас занадто багато відео для цього епізоду. Макіївку ми зробимо окреме відео. Там є такий блогер новий, що Кирил Сірус вам здасться, здасться просто е- <laughs> генієм реклами. Так, дивимося наступне відео.
Так, опитування Луганськ двадцять чотири, це взимку цього року було, ну, минулого вже, да, двадцять четвертого. Как изменился Луганськ? Питають вони місцевих.
Как изменился наш город? Что вы видите?
Он сильно улучшился, очень хорошо поменялась дорожная инфраструктура.
В город впервые начали вкладываться, потому что за тридцать лет Украины в город не было вложений, то есть ни в
Мені просто цікаво, от цю шарайобку, вона, вона, ну, вона місцева, певно, що, їй років тридцять, я так розумію. Тобто вона десь там, я думаю, дев'яносто там десь року, мені так здається, може трішки більше, а може і менше, ну десь, я не дуже... І вона, значить, розповідає, що в Луганськ не вкладали і так далі. Я хотів би дещо нагадати про чотирнадцятий рік, коли почали з'являтися так звані республіки, сепаратистські рухи і так далі. Те, що відбувалося на Майдані. Я тоді працював на сніданку з один плюс один. Ми виходили тоді на Майдан Незалежності і на Революцію Гідності, бо нам не подобалася влада, злочинна влада Віктора Януковича. Коли перекривали для його проїзду дороги в центрі Києва, коли будувався Межигір'я за мільярди гривень, коли всюди в партії регіонів і родина, так звана сім'я, мала долі свої, коли там в Дніпропетровській області був Саша п'ятдесят відсотків, коли ти не хотів віддавати бізнес, тебе його заберуть або віддавай половину. І всюди були смотрящі від сім'ї. От проти цього виходили, проти величезного рівня корупції виходили люди на Майдан. І, до речі, і в Криму, зокрема, і в Луганську. І хотіли змін і для Крима, і для Луганська, і для Донецька. Тому, коли люди кажуть, що, типу, тридцять років нічого не вкладали, так ніхто ж не вихваляється владою. Ну, люди хотіли змін. Люди в чотирнадцятому вийшли, бо хотіли змін. Вони не хотіли, щоб було як раніше. Тобто це якась, да, дисонанс. Вона каже, що нічого не робилося, люди вийшли, захотіли змін, і, а вони сказали, не треба нашого Януковича трогати, ми, типу, ми за партію регіонів. І стався, да, розкол там суспільства, і за допомогою російських сил, актив, активування і грошової підтримки місцевих сепаратистів відбулася трагедія Луганської, Донецької областей і нашого Криму. От, от, ну, логічно, просто треба спробувати подумати. Але вони ні, вони кажуть, що тридцять років нічого не робилося.
дороги, ни во что-то. Буквально пару раз переход, по-моему, ремонтировали, и все.
Пару разів за тридцять років переход ремонтували. Ну, це насправді достовірна інформація. За тридцять років в Луганську пару раз переход отремонтували, той, все, більше <laughs> гроші ні на що не витрачали.
А все изменения, которые есть внешние, они именно с двадцать первого.
На все
Так а які зміни? Я просто намагаюся зрозуміти, які зміни в Луганську внешне. Там що, побудували стадіон, чи побудували новий аеропорт, чи побудували е, величезний якийсь новий, там, не знаю, Луганськ-Сіті, там, чи нові будинки там будуються в Луганську. Я, чесно кажучи, цього не бачив. Які змінення?
сервисы начинают работать, и, ну, в городе становится куда проще жить, и за любыми услугами уже проще куда-то обратиться.
Ну и, собственно, появились банки наконец-то. В две тысячи четырнадцатом году уезжала,
Блять, появились банки наконец-то. Вони радіють, що в них з'явилися банки. А чому вони зникли? Сані, чому зникли в Луганську банки? <laughs> Блять, бо це, бо це окупована, не визнана ніким територія. Ну, дуже все просто.
Отсюда по понятным причинам. В восемнадцатом я вернулась обратно.
Верно, верно.
Да, мы уезжать отсюда не собираемся, нам тут <laughs> хорошо живется.
На самом деле не только Луганск, просто по региону города понемногу улучшаются, дороги обновляются, и в целом, скажем так, видно, что о городе наконец-то начинают заботиться, и это все приятно видеть.
Живете в Луганске, как город изменился за последних два года?
Город меняется в лучшую сторону. Можно сказать, вот что изменилось у нас. У нас, получается, открываются парки, восстанавливаются. А, очень много а, мест отдыха для детишек, да, это игровые площадки, да, доступность в плане, допустим, тех же платежных систем, да, учебные учреждения, университеты, школы, да, тоже можно сказать, что восстановление идет, восстанавливают здания детских садов, школьных учреждений.
Mm.
Ну, це схоже на якийсь виступ чинуші місцевої. Вона прям все, значить, садики отримає. Ну, я не знаю, чесно кажучи, я тут не можу нічого коментувати, бо я не знаю, що там. У мене немає там зараз нікого, хто б міг сказати, що там дійсно ремонтують, не ремонтують.
За это могу сказать.
В области стало лучше или хуже? В плюс пошло или в минус пошло?
Мне кажется, в плюс, потому, слава богу, все нормально.
Местное. Как изменился,
Слава Богу, все нормально. Так, окей. Ну, блядь, не хочу навіть це коментувати. Давайте наступне відео.
как вам здесь живется?
Нам отлично живется, дороги сделаны. Первый раз такая елка у нас э, очень красивая.
Говорят, воды
Йолка, дороги. Ну, насправді, дивіться, а, історія така. Якщо от мені не подобається мер Кличко, мені не подобається, наприклад, дороги на Подолі, я про це висловлююся, я його критикую, і це нормально. Коли дороги з'являються нові, я радію, але вважаю, що це не там заслуга Кличка, це, ну, так має бути. Тобто це нормально, нормальне виконання своїх обов'язків. Тобто не треба дивуватися, о Боже, дороги з'являються. Ну так, ну це нормально. Ми, ми, е, давайте так, хто колись був в Європі, от напишіть. В Європі величезна кількість проблем. Моя родина жила якийсь час в Парижі, наприклад, і їм жилося комфортно, але вони все одно хотіли додому. Ну це логічно. Де б ти не жив, в Парижі чи в Нью-Йорку, ти все одно дев'яносто відсотків людей буде хотіти додому. Це нормально. Хоча там і дороги краще, і, типу, безпеки більше. Ну, коротше, там, типу, класно в Європі. Але я, я не кажу, що... Ну, я розумію людей, які повернулися в Луганськ, бо це їхній дім. Я, я їх розумію з одного боку. Я не розумію толерування і підтримка руського міра, це я ніколи не зрозумію. Бо ем, це як гвалтівника твоєї родини або людину, яка твій будинок приходить і постійно тобі під двері сре і се, і в скло тобі намагає, вибиває раз на тиждень, а ти йому такий, так, все одно йому дякую тобі, мій хороший. Оце, оце ж таке толерування руського міра. Е, але те, що дороги нормальні, те, що В нас, не знаю, там освіта, в нас відкрився American University Київ, наприклад, в центрі, в центрі Києва на Подолі. В нас величезна кількість інтегрування з іноземними партнерами. Ми, наші студенти можуть їздити за кордон, до нас можуть приїжджати. Ну це нормально, так і має бути, це не є чимось дивовижним. Я теж хочу жити в себе вдома, мені подобається Київ, мені подобається Україна, так само, як оцій, певно, що жінці або попереднім подобається Луганськ. Але толерування окупації цього міста – це жахливо. Я розумію і іншу сторону, що людям, можливо, страшно казати правду. Ну, що вони будуть в опитуваннях зараз казати, що ми чекаємо Україну? Ну, це ж нереально таке собі уявити. Але, з іншого боку, я вірю, що багато хто з них щиро підтримує русский мир. Ну, це, це шкода.
В Луганске нет. Есть вода?
У нас есть накладка.
Бля, ну в них, бачите, в них, в них розмова про те, що в нас є вода в Луганську. Тобто в Донецьку вода – це, блядь, пік совершенства, вода з'явилася. Те ж саме. Ну, в нас бувають проблеми зі світлом. А знаєте чому? Я думаю, що всі знають. Я, до речі, дивуюсь, коли люди виходять, в Одесі був протест проти там цього ДТЕКу, типу, в нас світла немає. <laughs> Бля, нас хірячать по інфраструктурі просто. Вже три роки знищують всі наші там підстанції і так далі. А люди такі, чого у нас світла немає? Ну, очевидно, чого немає.
Страшно жить в Луганске или уже не страшно?
Нет, уже не страшно.
А за два года плюс пошло или в минус пошло?
Плюс пошло, конечно, да, да.
Плюс пошло.
Да, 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 да.
Рада. Здесь родились? Как вам два года? Улучшения видите в городе?
Конечно, красивее все стало, улички красивые, парки красивые, в центре все красиво сделано. Не как раньше, конечно.
А в больнице бывали? Как обслуживание?
Ну, все намного лучше стало, да.
Получше стало, очень, да, получше стало.
В принципе, вся инфраструктура улучшилась.
Сколько вам лет?
семнадцать, шестнадцать вот будет, да.
семнадцать. Паспорта получили уже. Легко было или какие-то сложности?
Да, конечно. Легко, вообще легко, быстро все.
Быстро. Пошли,
Ну, зрозуміло, це взагалі велика трагедія. Оці маленькі луганчані, яким сімнадцять, тобто коли почався, коли Луганськ був захоплений, їм було по скільки, по сім років. Зрозуміло, що вони нічого. Вони виросли, по суті, формування їхнього, їхньої свідомості, там, пубертат і так далі. Все це відбувалося в період окупації з наративом руського міра. І якби зрозуміло, що вони там пожили пару місяців в Києві, поспілкувалися б з людьми, які могли б їм донести, вони б там багато чого зрозуміли в такому віці. Але зараз для них це, певно, що є цим світом, який їм подобається, в якому їм комфортно жити. Отак от. Ну, шкода, звичайно, це дуже шкода.
получили, да?
Да.
Для молодежи что? Рестораны, кафешки, какие-то развлечения, что есть? Куда ходите?
Конечно, стало побольше, очень много заведений.
Заведение, да, побольше открылось.
В две тысячи четырнадцатом году вам было по шесть лет, по семь лет.
По шесть, нам, да, мы только по семь. Да.
То есть вы мирного времени не знаете. Но вы всю осознанную жизнь живете со словом э, комендантский час.
Да.
И вы не знаете, что такое после двенадцати в час ночи дискотека.
<laughs> Ну, только на Новый год там, либо есть.
Так а чого ви радієте? Ну так чого вона Ну, дивується цьому. Вона прихильниця росіян, які прийшли в це місто, в яке жило до чотирнадцятого. Так, воно, може, жило не найкращим чином, як і багато міст з України. Але воно жило так через те, що наша країна була корумпованою і так далі. Я не кажу, що зараз у нас ідеальна влада і так далі. Ми, нам не подобається, ми критикуємо, ми боремося, це нормально. Те, що було в чотирнадцятому, це, ну, там, тринадцятий, дванадцятий роки, це була срака в плані, в плані рівня корупції. І вони привели русский мир туди, і, і, і вона дивується, що дітки росли постійно в комендантську годину. Бляха, так ви ж привели туди русский мир. От така, як ця блогерка.
Куда-то ездить в другой город.
А так это ваша вот реальность всей жизни, комендантский час. Все в городе есть.
Конечно, от компьютерных клубов до разных каких-то развлекательных центров все можно найти, и батутные центры и так далее, все есть.
Нравится все?
Да. Да, все сразу.
Уезжать не хотите на большую землю?
Нет, не планируем, нет.
Нет, здесь, в Луганске быть, в молодой республике.
Да.
На большую землю. Вона називає, <laughs> блядь, остальной мир на большую землю. Вони, типу, на острові живуть, відрізані від цивілізації. Ну, добре, що хоча б вони це розуміють, ця блогерка. Е, коментарі. Все у нас хорошо, главное, нацистов нагнали, пусть у себя там командуют, пише Ольга. Привет, с Алчевска. Ольга. Каких я нацистов нагнали? Це, типу, мене, Саня, тебе, мене. Ах, коротше, я думав, що буде більш таке веселе. Ну, в нас є веселий шматок про Горловку. Ми його давайте пізніше покажемо. М- а, окремо. А на цьому ми сьогодні все, стопаємося. Я трішки, трішки сумно, особливо, от коли я бачу дійсно класних молодих людей, симпатичних, але е, ну, це мільйон таких соціальних експериментів, як формує оточення, да, твою особистість. Е, на жаль, їхня особистість сформована ось так. На жаль. Але я вірю, що вірю, це питання часу абсолютно точно. Луганськ, Луганськ стан, стане частиною європейської України під назвою Україна. І тоді, я думаю, що вже дорослі ці хлопчик-дівчинка, можливо, вони пара, я не знаю, чи брат-сестра, якщо вони пара, може, в них там вже будуть дітки. І вони будуть рости дійсно в сучасній, класній країні, не в якій, на місті, в якому закрилися майже всі заводи, і, і це місто, ну просто... Ой, блін, коротше, все. Підтримуйте Збройні Сили України, не толеруйте російське, будьте котиками. До речі, телефонний код Луганська шість чотири два, ну або шістдесят чотири, залежно від довжини номера. Тому шість чотири два. Алло, ел ен ер не існує. <laughs> Не хотів вас засмучувати. Да, а Путін хуйло. Все буде Україна. Це я поговорив з мером Луганська. Я не знаю, що там за чинуша мер, але хай, хай знає. Він там є мер, я, чесно кажучи, не в курсі. Все.